Досі невідома причина масового отруєння школярів у селі Давидівка на Буковині. У п'ятницю зо півсотні дітей та семеро вчителів звернулися до лікарів. Їх нудило, терпли кінцівки, дехто непритомнів. До з'ясування залучили і столичних фахівців. Що вже відомо та як почуваються пацієнти нині. Дивіться.
Як почуваєтеся? Нормально. В голові вже не паморочиться?
Нині вони стрибають і посміхаються, але коли згадують про події п'ятниці, посмішки зникають.
Мені паморочилось в голові, трясло тіло, віднімало кінцівки.
Як приїхали, навіть я не знала, що зразу, то як діти, як мухи падали, як мухи, все, багато дітей, на скамейках, вже скоро було багато.
Загалом досі у лікарні залишаються 43 дитини. Серед постраждалих і 5 вчителів, технічний працівник школи і медсестра. Та точного діагнозу ще немає. Офіційно у санстанції повідомляють, всі хворі отруїлися невідомою речовиною.
В результаті бактеріологічного обстеження дітей не отримано позитивних знахідок, але тривають і далі і бактеріологічні, вірусологічні дослідження. Крім того, проведено дозиметричний контроль, також не виявлено перевищень. Тобто ми можемо говорити про те, що можна виключити.
Мобільні бригади лікарів і далі обходять сільські подвір'я. До цілодобового чергування у Давидівці залучили медиків із навколишніх сіл.
Ситуация, ну, под контролем. Вот здесь помощь из Красноильской больницы, из Нижнепетровецкой больницы.
У Давидівській загальноосвітній школі порожньо. Заходити всередину ніхто не наважується. Поки фахівці не з'ясують, чому в стінах цієї будівлі людям стає зле, про навчальний процес не може бути й мови. Дія токсичного фактору, що спричинив масове отруєння, обмежується територією школи. У режимі підвищеної готовності працює районна комісія з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Всі служби постійно їздять у Давидівку.
Ми не знали, яка речовина привела до цього отруєння, чи це речовина хімічна, чи це речовина харчова. Тобто ми провели всі лабораторні обстеження. Взято проби води, повітря і також ґрунту навколо школи і на території села Давидівка.
Четверту добу тривають експертизи повітря, води, страв та харчових продуктів. Проби направили у столичний науковий центр при Міністерстві охорони здоров'я. З Чернівецької області Тетяна Андрійчук, Юрій Радуляк, События, канал «Україна».
І ситуацію з масовим отруєнням школярів сьогодні обговорювали в Кабміні. Коли будуть результати експертизи, кореспондент «Событий» Наталя Ковачевич поцікавилася у міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі. Зараз вона на зв'язку з нами. Наталю, що відповів міністр?
Так, Аню, я задала йому таке питання, і він повідомив, що профільний інститут, який зараз займається аналізом відповідних проб, має його поінформувати з цього приводу сьогодні ввечері.
Этот зал финансирования, который устранить.
Він повідомив, що міністерство контролює ситуацію, і ось що він сказав по ситуацію на даний момент з постраждалими.
Справок, представительных справок, наследства. Почему мы сейчас это делаем? Потому что все зациклились на Из 38, которые сейчас проходят лечение, это или средней, или легкой тяжести, были сделаны абсолютно все комплексные проверки, которые были нужны в школе.
Отже, ми чекаємо на те, що в нас до вечора також проінформують про результати. В мене поки вся інформація на цю годину. Аню.
Дякую. Наталя Ковачевич із заявами міністра охорони здоров'я.